Віктора Павлика, який прийшов до нас в програму, а так само відвідав чудовий ресторан, який називається «Іверія». Саме звідси і кухня супер.
Кухня супер.
І Віктор, я думаю, буде не раз в нашій програмі, але сьогодні я би хотів його попросити розказати якийсь смішний або кумедний, або випадок, який його найбільше вразив в 98-му році. Напевно, з ним трапляється дуже багато різного, оскільки Віктор багато роз'їжджає, ну, як кожен артист, він постійно в дорозі, це нові знайомства і так далі, і так далі. Одним словом, я не хочу за нього розповідати, а хочу, щоб сам Віктор згадав щось дійсно прикольне, те, що з ним трапилось в 98-му.
Сашко, можна я розкажу дві історії? Одну чуть-чуть довшу, а другу набагато коротшу, і друга буде новорічною, якщо дозволиш.
Добре, добре.
Згадується мені, ти сказав історію, я почав зараз сміятися. В липні місяці був фестиваль в Ялті, який називався «Море друзів». І це Борис Григорович Шарварко робив його, і я був серед тої когорти так само, як представляв Україну. Довгий був дуже концерт, годинки 4. І так сталося, виступали в концерті там Дмитро Гнатюк і так далі, Микола Сиротін, так, ну розумієте.
Всі наші народні заслужені, напевно.
А в залі сиділа публіка дуже різноманітна. Ну і молодь, і старше покоління, і бабці з дідусями, ну таке дуже-дуже різні. Ну і все це, звичайно, концерт, хлопали, нормально, не було. Ажіотажу сильного не було. Але цікаво, що тим, що якось так сталося по програмі, що я виступав в цій програмі майже в самому кінці. Тобто виступав я, після мене ще буквально один чи два номери, вроді кролики після мене виступали.
Вітя, ну це стопудово, як хедлайнер, фактично, який закриває концерт.
Так, дякую, приємно. І після, буквально через номер, через два, після мого виступу виступав пан Пилип Кіркоров, розумієш?
Ага.
Ось до чого я це все веду. І саме тоді всі співали по одній пісні, через те, що концерт був дуже довгий, виконавців було дуже багато. Ну і догадайтесь трьох разів, яку пісню співав я. Звичайно, я співав пісню «Шикидим». Народну, українську народну пісню «Шикидим». Ой, мама, Шикидим. <laughs> Знаєш, як несе Галя воду, то той мама Шикидим.
Вона дійсно стала народною українською піснею, так.
От, дуже, що мені дуже приємно. І ви знаєте, коли об'явили народний шикидим України Віктор Павлік, слава Богу, дуже сильно плескали. І коли я співав пісню, всю пісню зі мною разом плескали, всю пісню разом зі мною співали. Коли закінчив співати цю пісню, півзалу встало, там почали вставати, почали кричати «Браво, біс!» Типу, ну, я, звичайно, заспівав одну пісню і все. Прийняли, я до чого веду, що прийняли дуже добре. Я зійшов зі сцени, після того номер 2-3, потім Кіркоров, звичайно, Кіркорова приймали теж на ура, на браво, біс, все як має бути. Він, звичайно, співав не одну пісню, а ціле відділення, там хвилин 40, ну, як положено. Ось, і просто до чого я це все веду, що після цього буквально недільки через дві, через три, ой, мама шика дам, пішло і пішло і поїхало. Тому я не здивуюся, що в новому 99-му році Пилип Кіркоров заспіває пісню про Яну. Я не здивуюся. Це перша історія. Ну і новорічна історія, по-моєму, найцікавіша в моєму житті, це те, що 33 роки тому назад, в новорічну ніч, в першій годині ночі, моя мама народила маленького Віктора Павліка, з чим я вас всіх і вітаю. <laughs>